Вітаю усіх на каналі Shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Всіх вірян, які сьогодні святкують святий вечір, хочу привітати, побажати вам смачної куті і затишного вечора напередодні Різдва Христового. Нехай в вашому домі завжди панує мир, добро і любов завжди, щоб були в вашій родині. Я сьогодні була по, ходила по деяким крамничкам за покупками і хочу розпочати огляд покупок, які сьогодні купила. Була сьогодні в Гроні, заходила купити яблука, бо останнім часом в Гроні дуже хороші яблука йдуть за якістю і хороша приваблива ціна в них тридцять сім гривень за один кілограм яблук, то я купила один кілограм яблук і віддала тридцять сім гривень п'ятдесят копійок за кілограм. На один кілограм якраз вийшло чотири яблука. Поставлю їх сюди, щоб вони вас теж надихали. Розпочала свій огляд покупок одразу з фруктів. Також купила клементини сьогодні, але клементини брала в Сільпо на знижках, до речі, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує один кілограм клементин. Вони хоч і на знижці були, але треба було все одно обрати, щоб більш-менш хорошої якості були. То я взяла невелику кількість, вони зараз по ціні шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм, і я взяла шістсот сімдесят грамів. Бачите, ось така кількість клементин обійшлася на сорок вісім гривень нуль дев'ять копійок клементини. Зараз вам теж їх дістану сюди, щоб подивилися якраз, які вони за якістю клементини, і щоб святковий настрій, отак от яскраві фарби у фруктівниці були і вам. Купила і по дорозі заходила в філіжанку. А в філіжанку заходила, власне, для чого? Я колись бачила, мені дуже сподобався Music Box презентабельного зовнішнього вигляду, святковий, такий, як на, на подарунок. І я згадала, що я бачила, власне, у філіжанці, а до цього бачила в метро. Але в метро вони дорожчі були, ці бокси, в філіжанці більш по доступнішій ціні, як на мене, були, то я заходила купити. Зараз покажу вам ось такий святковий Music Box. Він іде дійсно саме святковий, створює святковий настрій. Я його купила як подарунок, хочу відправити як подарунок його. Він мені дуже до вподоби, з різної частини можна подивитися різні святкові ілюстрації такі на самому Music Box, і він музичний. Зараз покажу вам, треба буде його завести. І ось так гарно святковий настрій створюється, коли це від виробництва Music Box чай Челтон і сто грамів в упаковці виробництва Шрі-Ланка. Такий Music Box подарунковий коштує триста тридцять шість гривень, і я його, власне, для подарунку, скажу, купила. І окрім цього чаю, ще в філіжанці взяла теж святковий чай від теж торгової марки Челтон, але він звичайний йде, теж сто грамів в упаковці, і вирішила взяти теж святковий з таким чудовим сніговичком і червоного такого яскравого святкового забарвлення, але на відміну від Music Box він дешевше йде, він коштує двісті п'ятнадцять гривень, теж на подаруночок взяла. Що потрібно подарувати на свята? Свою любов і обійми, якийсь маленький презент, але так як в мене тому, кому я купила чай, вони знаходяться в іншому місці, обіймів, на жаль, не можу свої передати, тому що з якогось смаколика і чай, я думаю, до новорічних свят завжди приємно отримати. Заходила також сьогодні в Аврору. В Аврорі хотіла показати, діють акційні пропозиції на косметичні серветки паперові, сто п'ятдесят штучків в упаковці. І двошарові вони йдуть, вони зараз зі знижкою двадцять сім гривень коштує одна упаковка, то я вирішила придбати, бо серветки зайвими ніколи не будуть, тож коли акційна пропозиція, можу скористатися нагодою. І в Аврорі ще взяла ручки. Ручки взяла цього разу звичайну кулькову взяла, дві штучки по чотири гривні були. І взяла ще гелєву ручку, звичайно, з синього кольору вони були по дванадцять гривень. Ті дешевші були, а ці гелєві дорожчі по дванадцять гривень. То я взяла ще дві штучки гелєвих ручок і ще взяла від торгової марки Бік станочки взяла. Вони йдуть теж з акційною пропозицією, сорок дев'ять гривень коштують, п'ять штучків в упаковці. Це покупки, які в А Т Б придбала, і заходила в крамницю щодня. Хотіла показати, що зараз діє акційна пропозиція в мережі магазинів щодня, то я взяла кондиціонер для прання, яким користуюся постійно, його неодноразово показувала в огляді.
сімсот п'ятдесят мілілітрів в упаковці, в нього такий приємний запах і небагато його треба використовувати саме для прання, бо він такий концентрований йде. сто двадцять дев'ять гривень на знижках. А зараз акційна пропозиція, я звернула увагу, що діє не, не тільки щодня, а й ще й в Шику Блиску теж сто двадцять дев'ять гривень. Цієї торгової марки діє, е, кондиціонер для прання, ополіскувач вірніше. І ще в щодня також взяла серветки. Спочатку в Аврорі взяла, а потім в щодня побачила, що теж акційна пропозиція на серветки. То думаю, нічого страшного, візьму, покажу якраз глядачам, що є така новинка, е, в мережі супермаркетів. Щодня теж, е, сто п'ятдесят штучки в упаковці, серветки косметичні і двадцять дев'ять гривень коштують. Теж взяла для, е, домогосподарства, повторюсь, зайвими не будуть. Е, це всі покупки, які придбала сьогодні. Вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз акційні пропозиції у нас. І хочу нагадати вам, що на каналі є підбірка новорічних страв, які під-, підібрала для вас. Е, можливо, комусь буде цікаво, як ідея надихнутися. Е, знаю, що господині вже обрали своє святкове меню, але хто не обрав, або не тільки на свята, але й що приготувати, е, швидкого, корисного і смачного, коли гості на порозі, то можете взяти до уваги, бо рецепти дуже швидкі у приготуванні, легкі, яскраві і не потребують дуже багато, багато часу із доступних, е, інгредієнтів, які є в кожній оселі. Тож можете переглянути, можливо, а, взяти собі за увагу і приготувати щось смачненьке, поласувати зі своєю родиною. Ще раз, е, дуже дякую за вашу увагу, за вашу підтримку, за те, що не забувайте, е, залишати коментарі, відгук, відгуки, ставити вподобайки, якщо подобається відео. Ви мене дуже надихаєте цим і мотивуєте надалі знімати. Дякую вам за це і за вашу підтримку. Хочу побажати вам чудового настрою і всього самого найкращого. До наступних відеооглядів.